Друзяки, всім вітанечко. Ми сьогодні відкриваємо з вами 100 мегаконтейнерів. Отаке у нас відкриття буде сьогодні, тому пристібнулись, заварили чайочок і погнали відкривати. Перший конт, поїхали. По золоту у нас 120 плюс голди, тому будемо дивитися, що нам дропне. Дивіться, ось такі канти ми будемо відкривати по завершенню. Тобто всі контейнери, які випадуть, ми будемо далі лутати. Ну, 300 голди дефолтік. Хоча, можливо, чорна скринька щось принесе. Поїхали далі. Анімацію пропускати не будемо, повідкриваємо як є, і 1300 гарантом нам там випадає голда і містичний контейнер. Хочеться бачити танчики. Хочеться бачити танчики, але танчики не дає 250 голди. Боляче, боляче, хотілося б бачити більше. Так, ну погнали. І знову 250 голди. Мені здається, що ці контейнери підкручені на 250 голди і на 300. 250 знову. Тому їдемо далі. Ну, 300 голди. Зараз десяточку відкриємо, глянемо, що у нас там повипадало, і шанси. Знову 250. Є відчуття, що ці контейнери все ж таки не хочуть давати багато золота, і 350. <laughs> Дякую, що не 250 гра, дякую. Схоже, що ми будемо більш косаря лутати саме гарантом, але вже що є. Що маємо, те маємо. Так, ключик і 1500 голди сюди. Ось це вже приємно. Так, давайте дивимося, що у нас по шансах на золото. Так. Танчиків тут багато, але поки що за 10 кантів жодного танка ми не отримали. Так, ну на золото 100к і 50к, звісно, шанс маленький, але хочеться це отримати. Ну і, в принципі, півтора косаря ми залутали, це 1,16 шанс. Було б непогано 3, 5 і вище, але, ну, шанси самі бачите які. Так, поїхали. Друга десяточка у нас залітає. Дивимося, що принесе вона нам. Хочеться бачити якісь сині танчики. Колекційок мало не буває, але поки гарант. Гарант прилітає. Ну, по голді, насправді, поки що дроп 500. Добре, що не 250. Майже як два канта відкрили. Тому. Так, і 300. Повертає нас в 300 голди. Я хочу бачити танки. 500 голди ще раз. Дякую, дякую. Можна більше, ми будемо не проти, але тримай 250. Так, ну, якщо дадуть якийсь танк, якщо дадуть якусь нормальну кількість голди, то, в принципі, друга десяточка також буде непогана, хоча поки Без надії сподіваюсь, як можемо ми бачити. І перший танчик. Не синій, але давайте будемо відверті. В кого немає, прога це, в принципі, був би непоганий апарат, на якому можна покайфувати. Але за 19 кантів ми лутаємо перший танк. Шкода, що не колекційка, але вже як є. І 250 голди на місці. Погнали далі. Невже? Ні. 250 золота. І тут, ну, по 500 голди нам сипало, але нічого більше тисячі, і якось це печальненько. Погнали. Третя десяточка. Приносить нам Т-34. Слухайте, ну другий танк, але знову ж таки вісімка і преміум. Срібло нам не треба. Подивимося потім, чи були ці танки. Якщо ні, то класно, що вони випадають, але я думаю, що такі танки тут були. Погнали далі. Поки що два танчика ми залутали і гарантом 1350 золота. Хочеться побачити якусь дуже велику кількість голди, але дає нам 250 золота і каже: розслабся, друже, розслабся, які тобі 100к, які 50к. 300 золота. Отримуємо, кайфуємо. Так, погнали далі і 250 голди. Приємно, коли багато нагород ми бачимо. Є надія, що буде якийсь танчик, але дають отак, 250 голди. 250. О, поп-поп! Не знаю, чи був цей танчик чи ні, але дивіться, якщо він був проданий, то ми його відновили дешевше. Якщо він був, п'ятерочка нам прилітає. Непогано. Доволі таки непогано. Отак мені подобається. 250 золота, ну... Печально. <laughs> Ще, боже. Три нагороди. А ми точно відкриваємо мегаконтейнери? Це мегаконт. Не дуже схоже на мегаконт, але, на жаль, друзі, це був він. І знову 250. Ну, дивіться, ці десяточки К-91, це прям круто, круто. Погнали далі. Так, якщо у нас буде прям відкручено, ми після цієї десяточки там вийдемо, потанцюємо з бубном, пошаманимо, щоб нам давали 2000 голди з гарантом, але двушечка сюди. Це приємно, це було приємно. А як же оце неприємно? Три нагороди – це найстрашніше, що може бути в таких кантах, ще й 250 золота дають просто мінімалочку. Печально, печально і 350. Угу. Гра все-таки говорить, ні, ти отримав К-91, розслабся, розслабся.
Оп, оп, отака кількість нам подобається, але... Ну, містичні, можливо, з них ми ще зможемо достати сертифікати, але я відкривав містики, з них дроп жахливий. Чорна скринька і 300 золота є. На жаль, 300 золота це не десяточка, навіть не тисяча. Тисяча є, добре, це мене радує. І ще два канта у нас з цього прокрута залишається, 300 золота є. Останній конт. Вийдемо зараз, потанцюємо, пошаманимо щось. І 500 голди є. По кантах нам надропало, давайте по золоту. Уже 18 тисяч є. І що мені було цікаво, це подивитись, що у нас було за К-91. К-91 був проданий, ми його відновили. Це круто. Це доволі таки непогано. Так, давайте щось там попригаємо тут. Не знаю, чи це допомагає, але зробимо. Так, 40 кантів уже позаду. Залишається у нас 60. І, друзі, полетіли, погнали. Надію, що зараз буде щось не 250 золота. Будь ласка, гра, переставай давати нам 250 голди. Дай нам... Щоб ви розуміли, тут також 250 голди, тому що це гарант. Якщо я не помиляюсь, то 250, можливо, там більше, 350 золота. Точніше, 350, 1000 гарантом і 350 голди нам дають. 300 золота. Мегаконтейнери зібрались і давай мені танчик. Ми тут зібрали, щоб побачити танки і 1500 золота. Нормально, сюди. Цікаво, чи буде соточка. От 100к. Якщо ми лутаємо 100к, ми прям молодці і ми зробили це відкриття по повній, але, ну, шанси. Ви самі бачили, які шанси. 0, 1 сота. Це прям печальненько. І вже ми проходимо екватор цього відкриття 300 золота. Неприємно, неприємно. Що саме дає нам от такі от мізери? Хочеться бачити, ну, як мінімум, якби давало по 500 голди. Хоча б 500, питань немає. Так, відкрили. Тут прям дуже печальне це відкриття. Да, там збираються інші канти, але по золоту. Один раз нам дали 1000, типу... Ну, таке собі, таке собі. Подивимося, який у нас буде окуп за ці. Угу. 1000 гарантом і 250 голди. Дає просто мінімалку. Я особисто хотів би побачити тут якусь 1000. Отак, гра починає нам підкручувати. Нормально, подякували. І летимо далі. Давненько танчиків не було. 300 золота, це прям 250, 300, 350. Це наше все. Отримали, зрозуміли, прийняли. Так. Слухайте, давненько танчика не давало абсолютно ніякого. Гра. Ми хочемо танк. Ми хочемо танк не 350, не 300, не 250. Танк. І давай 100к. Соточку.
Угу. Соточку, дай мені 300 і каже, ну самі знаєте. Самі знаєте що. 350 голди і 60-й контейнер. 60-й конт приносить нам 300 голди. Це відкриття було прям печально. 28 тисяч тим часом ми вже підняли. Доволі таки непогано. Але залишається 40 кантів, і це прям не дуже багато, а хочеться якийсь гарний дроп. 350 золота. Знову дає прям дуже мало. Дуже мало і дуже неприємно. І Шерман. Гарантом 1350 золота, так, і Шерман. Чому не колекційка? Одне питання, чому не він? 500 золота, це вже, ну, більш-менш. На 500 ми погоджуємось. Менше? Так, і все-таки 250. Непогано, що є ключі, в принципі, їх також можна обміняти, можна якісь канти буде повідкривати, але хочеться бачити нормальну кількість золота і нормальні танчики. 300 золота. Просто 300 золота нам дає. І каже гра, розслабся, ми бачимо, що у тебе там до холєри цих кантів, тримай 350 голди і чиль. Тримаємо і чилимо. 250. Давай. 250. Угу. Мені здається, що треба було робити прев'юху, як ми лутаємо по 250 голди. Давай. 70-й конт. 250 золота. Що за відкрути? Гра. 12 ключів. 300 голди один ключ. Ну, таке. Таке, не те, на що ми розраховували. Хочеться якусь десяточку колекційну. Хочеться відбити якусь нормальну кількість. І дає нам горщик. Просто горщик. Тим часом 29 кантів у нас залишається, друзі. І ми лутаємо 1500, але це з 1000 гарантом. Ну, 500 золота дали, окей, окей. І знову 500. Непогано. Це краще, ніж по 250-300. І знову 300 голди. Блін, багатенько ми вже кантів відкрили, але поки що по дропу нам, ну, якось печально дає. Один тільки синій танчик. І є. Оце нормально. Дають восьмий рівень, колекційний. Непогано. 3750 голди. Добрий вечір. Що може бути жахливіше за отакий от дроп? Три нагороди і 250 золота. Я не знаю. Це реально просто біль печаль. Знову 250 і Тесла Ган. Почув тебе, гра, почув.
Знову 250. Що з тобою не так? Можливо, нам треба вибрати якийсь танчик, на якому ми будемо це відкривати. 20 кантів у нас залишається. Давайте пригнемо на якийсь перший рівень зараз. Не перший. Давайте візьмемо якусь історію. Поїхали на тешки. Можливо, вона підкручена. Я не знаю, мені здається, що це не працює, ці всі танці з бубнами. Але 350 голди і вискочку дає. 19 кантів. Не так багато залишається. І гарантом дає 1250. Поки що. 750 голди, до речі, перший раз випадає така кількість. Так, перший раз. Ну, це вже not bad, але тут дає 250 і 16 контейнерів. Ми хочемо бачити велику кількість золота і танки. Де танки, де золото? Гра. 350. Почув. А тешка, мені здається, ще гірше, ніж те, що було, дає. 300 голди є. І 350, да ти серйозно? Гра. Не скам нас. Це максимальний скам. 300 золота. Біль, печаль. Ну, я помітив те, що Тог 2. О боги, нам випадає танк. Але чому Тог? Чому не синенький танчик? Фінальні 10 кантів. І дивіться, по кантах у нас, ну, поки що печальненько. Ми, звісно, їх відкриємо, також подивимось. Але поки що, ну, таке, 250 золота дає. 250 голди. Гарантом. Знову 250 голди нам кидає. Я не знаю, гра максимально відкрутила зараз нам дроп золота. Ну і по танчиках. За 100 кантів така кількість танків. Збери їх усі дає. Буде смішно, якщо ми збери їх усі зможемо витащити якусь десятку, але 350 золота. Але ж мега-канти мають давати більше, більше і приємніше. А тут дає просто 200 досвіду, 250 голди. Це фіаско. Ну, і 300 золота. У нас залишається дуже небагато контейнерів. Два штучки, гарантом ми вже не отримаємо, але давай нам соточку золота, і ми розходимось на цій прекрасній ноті. Півтори. Окей. Півтори це добре. І фінальний конт. То я вам зараз імітацію барабана. 350 голди. Угу. Виходимо, дивимося, у нас 50 тисяч золота. Слухайте, ну, в цілому, в принципі, ми могли б з одного конта 50 тисяч або і 100 залутати. Але з тим дропом, який був, чи добре це, чи погано, друзі, можете написати в коментарях. А ми поїхали і докрутимо те, що у нас тут залишилось. Збери їх усі, три штучки. Поїхали. Почнемо з них.
Так, ну. І, в принципі, додати сюди ще 250 голди і той самий мегаконтейнер. Той самий. Так. Ну, до гаранта тут по голді нам не вистачає, на жаль, але. Так, пусті. Пусті, збери їх усі. Чорні скриньки. Погнали лутати голду. Після чорних скриньок ми перейдемо на містичні. Поїхали. 5 кантів. Якщо нас пропустить далі, а нас пропускає на другий рівень. Чудово. Відкриваємо далі. Там уже подивимося, що ми куди підемо, і 100 голди і далі не пускає. Чорні скриньки. Чорні скриньки, друзі. Хоча б 300 золота, окей. Не максималка, але нам треба пропуск далі. 200 золота. Давай хоч тут другий або третій рівень. Гра, будь ласка. Вона просто відмовляється нам давати пропуск далі. Так. Поїхали. Надію, що ця чорна скринька нас не підведе. Не підведе, але підведе ще як. І залишається у нас 7 містичних контейнерів, друзі. Погнали, погнали. Надіємось на містичні сертифікати, але кантів мало. Дроп якийсь максимально відкручений. І, боже, дай щось нормальне. Гра. Я знаю, що ти можеш. Ми в тебе віримо. 3000 золота сюди. От де голда захована. Не в мегаконтейнерах, а от якраз в містиках. Залітай, лутай. 3000 є. Це було гарно. Містичний сертифікат перший на місці. Чудово. Це чудово. Давай ще. Давай ще містик. 200 золота. Ну, в принципі, добре, що взагалі голда впала, але бустер. Так, і останній контейнер не дає нам містичний сертифікатик. Є ще у нас мегакон другого рівня. Погнали. Погнали. Містичної КПЗшки тут немає, хотілося б бачити її, але 7 тисяч вільного досвіду. І отут момент істини. Ми дуже багато отримали сьогодні ось таких танчиків не синеньких. Нам треба синій танчик 10 рівня, гра. Давай. Ми в тебе віримо. Ти нам дасиш зараз десяточку. Не дасть. Не дасть, дає вісімку і дає вісімку прокачку. Не прокачку, а преміум танчик. Дивіться, 12 ключів. По досвіду тут трішки щось насипало. Але, в принципі, 55 тисяч голди. Давайте подивимося по танках. AMX у нас був. Погнали далі. ТОГ у нас був. Компенс все срібло. Так, Зайоха 3750 компенс є. Потім Шерман, лям 400 компенс.
К-91. Танчика не було, повернули. Ну, в принципі, якщо так рахувати, що це ми отримали танк, який був проданий, десятка. 10 косарів голди, плюсуємо. Не п'ятерочку, за яку ми продаємо, але. І там танки, які були на початку, бачимо Рога срібло, Т-34 срібло. Що ж можемо підсумувати? 55 тисяч голди ми вибили за 100 мегаконтейнерів і змогли вибити один танчик колекційний 9 рівня, один танчик колекційний 8 рівня, 0 десяток. І що ж, друзі, з приводу того, чи варто було вливати кошти в ці 100 мегаконтейнерів, ви можете написати в коментарях. А вам я дякую за те, що ви переглядали даний відосик. І всім до зустрічі, всім пока!